Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Печерський міст.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pechersky Bridge.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка Печерський міст.
This is Pechersky Bridge.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Німанська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nimanska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
У задню будете сідати. Я до залізничного шосе.
Зупинка вулиця Німанська.
А задні машини.
This is Nimanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка магазин «Оптика».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Optical Store.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка магазин «Оптика».
This is Optical Store.
До залізничного шосе, до залізничного шосе.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут Михайла Бойчука.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykhailo Boichuka Institute.
Общаги 16. Що?
Зупинка Інститут Михайла Бойчука.
This is Mykhailo Boichuka Institute.